Виконуємо номер тисяча двісті двадцять чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди корені рівняння. Завдання перше. Добуток мінус п'ять на різницю невідомого числа, позначеного змінною х, і числа сім дорівнює нулю. Завдання друге. Добуток суми невідомого числа, позначеного змінною х, та числа два на невідоме число, позначене змінною х, дорівнює нулю. Завдання третє. Добуток суми невідомого числа, позначеного змінною х, та числа три на різницю невідомого числа, позначеного змінною х, і числа одинадцять дорівнює нулю. І завдання четверте. Добуток різниці невідомого числа, позначеного змінною х, і числа два на модуль суми невідомого числа, позначеного змінною х, і числа сім дорівнює нулю. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один із множників дорівнює нулю. У нас два множники, мінус п'ять і різниця х і сім. Мінус п'ять нулю не дорівнює, тому має нулю дорівнювати наша різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. нуль додати сім маємо сім. Записуємо відповідь. сім. Завдання друге. Добуток знов дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або сума х і два, або х. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. нуль додати мінус два буде мінус два. Отже, х дорівнює мінус два або х дорівнює нулю. Записуємо відповідь. Мінус два і нуль. Рівняння третє. Добуток дорівнює нулю. Якщо хоча б один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або сума х і три, або різниця х і одинадцять. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник.
Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Х нуль додати одинадцять буде одинадцять. нуль додати мінус три буде мінус три. Отже, х дорівнює мінус три або х дорівнює одинадцять. Записуємо відповідь. Мінус три і одинадцять. І завдання четверте. Знову ж добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або різниця х і два, або модуль х і сім дорівнює нулю. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Модуль х плюс сім дорівнює нулю в тому випадку, якщо сума х плюс сім дорівнює нулю. нуль додати два буде два. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. нуль додати мінус сім буде мінус сім. Записуємо відповідь. Мінус сім і два. Ми розв'язали рівняння. Номер тисяча двісті двадцять чотири виконано.